Сура дев'яносто перша. Аш-Шамс. Сонце. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Клянуся сонцем і світлом його. Клянуся місяцем, коли плине він за ним. Клянуся днем, коли воно освітлює його. Клянуся ніччю, коли накриває вона. Клянуся небом і тим, хто збудував його. Клянуся землею і тим, хто розіслав її. Клянуся душею і тим, хто розмірив її і відкрив їй грішність і праведність її. Істинно здобув успіх той, хто очистив її. Істинно зазнав утрат той, хто пошкодив її. Відкинули самудити посланця через безчестя своє, коли підвівся найнещасніший серед них. А сказав їм посланець Аллаха: «Бережіть верблюдицю Аллаха та питво її». Але не послухали вони його та й підрізали жили її. Тож знищив їх Господь за гріхи їхні, зрівнявши карою всіх. І не боявся він наслідків цього.